Вітаю, дев'ятикласники! Бачачи те, як велика частина з вас вже певним чином сигналізує мені, що в них є певні труднощі з виконанням домашнього завдання, я беру на себе відповідальність пояснити, як його робити. Більше того, підказати вам напряму, як це робиться. Фактично. Усі оцінки, які отримані були до цього моменту за домашнє завдання, вони можуть бути наново отримані, якщо ви пришлете мені знову зроблене домашнє завдання. Тобто, хто що отримав до цього моменту, на ваш розсуд. Переробите, отримаєте вищий бал. Не переробите, лишаться ваші оцінки при вас. Дехто вже їх отримав, не дуже високі, я вважаю, незаслужено високі. Ви маєте можливість їх все переробити і отримати вищий бал. Отже, в завданні домашньому було сказано, що ось ми бачимо підручник на 16-й сторінці в розділі «Моделюйте» ви маєте виконати перші два завдання. Їх тут так і є два. Але ж ви маєте мати певний рівень абстрактного мислення, хоча б на рівні колишнього 6 класу 10-річної школи, який був у нас. На жаль, не у всіх з вас він присутній, і тому це для вас стає проблемою. Ще проблемою є те, що, звичайно ж, ви б якби глянули справді в той самий день, що у вас на це домашнє завдання, що воно собою являє, і просигналізували б мені раніше, то це відео вийшло б швидше. Отже, пов'язано це виключно з тим, що ми з вами працюємо просто онлайн. Тобто відірвано одні від одного, фізично, на жаль. Це, передбачувана ситуація, на жаль. Спробуємо її на майбутнє <coughs> відкоригувати. Так, отже, питається від вас: намалюйте власне колесо життя, розділіть його на однакові сегменти, відповідно до кількості ваших сфер життя. Поділіть відрізки, якими розділено сфери, на рівні частини і поставте на кожному позначки від 0 ближче до центра кола до 10 ближче до краю кола. Оцініть своє задоволення успіхами в кожній сфері в балах від 0 до 10. А тепер повертаємося до матеріалу цього самого параграфу, який є раніше. Де це саме власне колесо життя? Та є воно, і тут воно присутнє у нас в цьому ж самому параграфі. На початку параграфу ми бачимо якраз ось це колесо життя.
Позначено воно від 1 до 8, 8 секторів основних. Розшифровка, що вони означають, йде нижче. Тобто ви зможете уявити чітко, про що йдеться. Тобто робите так само, єдине, що одразу і вам підказую. Це коло в вашому зошиті має бути діаметром 10 см. Тобто 20 кліточок. Завдяки цьому ви можете кожен з секторів спокійно поділити. Завдяки цьому відрізки в кожному з секторів, тобто половина кола, будуть 5 см. 5 см ми чудово можемо поділити якраз на від 0 до 10. 0 це буде середина кола, 10 буде це якраз край кола. Оці відрізки ми спокійно можемо поділити по пів сантиметра від 0 до 10. Зробіть, будь ласка, це спокійно, без проблем для кожного з відрізків. І якраз ці відрізки будуть уособлювати собою, що являє собою, яку ціну, яку вартість, яку увагу ви приділяєте сегменту, який розташований вище. В якому сенсі вище? Тобто сегмент, який розташований по відношенню до цього відрізку проти годинникової стрілки. Тобто йде сегмент, наприклад, ось дивіться, сегмент здоров'я, так? Під номером 1. Ви так само його розмальовуєте, ставите номер 1, підписуєте здоров'я. І ось цей відрізок, який знаходиться від сегменту здоров'я за часовою стрілкою, ви нумеруєте від 0 до 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто через кожні пів сантиметра у вас буде по невеличкій позначці рижці і підпис, відповідно, акуратний, краще олівцем або ручкою, якщо можна. Зробіть це краще максимально акуратно, не поспішаючи. Робиться це так само, як ми колись на географії, згадайте, будь ласка, малювали розу вітрів. Насправді, оце практично те саме буде зараз. Далі йде, наприклад, сегмент родина. Сегменту родина буде відповідати Тобто оцінка сегменту родини буде лежати знов-таки на відрізку, який знаходиться від цього сегменту за часовою стрілкою. Ось буде цей сегмент. І знов-таки 0 у нас вже виставлений, його треба виставляти лише раз. Це буде центр кола. А далі йде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так всі відрізки спокійно рисочки малюємо через кожні пів сантиметра. Це буде відрізок, що відповідає сегменту родина. Зробили так з кожним сегментом. Намалювали всі відрізки спокійно, без проблем. Можете пронумерувати їх лише один раз, тобто на першому відрізку від 0 до 10. Решта і так буде, зрозуміло, ви спокійно від центру відрізка прорахували і відповідно поставили позначку, яку вагу цей відрізок, цей сегмент, верніше, має у вашому житті. Тобто, яке значення для вас має здоров'я, ціна його, вартість для вас особисто, родина, друзі, оточуючі та інше. І все це, зверніть увагу, жоден сегмент не має мати однакову оцінку. От в цьому ж і суть цього колеса здоров'я. Кожному з сегментів ви маєте поставити свою унікальну оцінку. Тобто місце фактично в вашому житті. І воно не має відповідати от цифрам, які зображені ось тут. Зовсім ні. Ви їх взагалі, оці цифри, маєте до уваги не брати. Краще взагалі на малюнку вашому не виставляти заздалегідь. Це потрібно для орієнтування просто в цьому списку. Бачите, список нижче, да? Щоб просто швидко знайти конкретний розшифровку конкретної сегменту, так, що він означає, просто в списку, який йде нижче. Самі по собі оці цифри нам не потрібні, тому краще всього їх на малюнку самому не ставте. Взяли, пройшлися, проставили всюди відрізки, пронумерували від 0, 0 у нас відразу стоїть, або зробили просто відрізки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 через кожні пів сантиметра. І так з кожним з відрізків. Потім виставили оцінку для здоров'я ось тут, для родини ось тут, для друзів ось тут, тут, для освіти і навчання ось тут, для відпочинку і розваги десь буде тут, для роботи і кар'єри десь ось тут, для фінансів ось на цьому відрізку і для самовдосконалення і духовності десь на цьому відрізку. Що вони означають, знов таки кажу, ось тут все можна прочитати. І головне, кожна річ має стояти на своєму окремому місці. Щось повинно мати 1 бал, а щось повинно мати 10.
Тобто не має бути речей, які стоять на однаковому місці. Щось обов'язково має стояти на місці нижчому або вищому від інших. Обов'язково. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Зробили ви оце? Трішки подумали, розставили оцінки кожному сегменту. Глянули, що собою являє кожен сегмент, розставили оцінки. Що робимо далі? А тепер найважливіше те, що дає можливість підняти оцінку. Саме по собі оце завдання, воно дає можливість отримати відразу, скажімо так, дає можливість отримувати відразу 6 балів. Але для цього треба зробити його повністю. По-перше, треба визначити, які сфери життя отримали найвищий бал. І чому. Тобто нам цікаві в першу чергу три сфери, які отримали найвищі бали. Тобто ті, які мають там 10, 9, 8, 7 балів. Ось такі сфери. Можливо, 6, але точно більше 5. Оцінку. Ви пишете, отримали найвищий бал сфери життя, мої сфери життя, дві крапки, та-та-та-та-та. Чому? Тому що я вважаю їх найважливішими для себе. Наприклад, так? Скільки уваги, сил, часу ви приділяєте цим сферам? Питають у вас. Чи відповідає це вашим цілям і завданням? Пишете, так, справді, здоров'ю. Так, справді, наприклад, здоров'ю, родині, друзям і оточуючим я приділяю дуже багато уваги. Або навпаки, на здоров'я я не звертаю увагу, я приділяю багато уваги друзям, та що мені та родина, куди вона дінеться, що там далі на відпочинок і розваги багато витрачаю часу, і на своє самовдосконалення і духовність. Ну там, я не знаю, мабуть, кіно дивитися, да? Угу. А на інше ми болта забили, вибачте на слові. І все чудово нас устраює. Те, що мати пиляє чи батько круте пальцем біля виска, це на нас вже ніяк не впливає. Нормально. Так, отже, далі. Чи відповідає це вашим цілям і завданням?
А тут подумайте краще. Чи справді ви хочете стати роздолбаєм, який нічого не вміє і не може себе забезпечити в майбутньому? Ну, те, що я описав, да? Якщо ви не звертаєте увагу на родину ніякого, у вас тільки друзі, розваги і самовдосконалення на першому місці, чи справді ви цього хочете від життя? Які сфери вашого життя потребують розвитку? Знову таки подумайте, чому у вашому житті є 3-4, можливо навіть 5 сфер, які отримали оцінку менше п'ятірки або 5. Чи потребують вони розвитку? Чому вони взагалі п'ятірку отримали? Яким ви плануєте приділяти більше уваги найближчим часом? Яким сферам життя? Чому саме? Можливо, наприклад, треба підтягнути ось навчання. Можливо, налагодити з родиною стосунки, знов таки. Ну, я не знаю, це кожному буде індивідуально. Можливо, вже ви починаєте думати про кар'єру. Ну, знов таки, так? Це в кожного буде своє. Воно не має повторюватися. Визначте і запишіть конкретні кроки для покращення ситуації в цих сферах. Тобто, якщо у вас якісь сфери відстають, мають оцінку менше 5, що ви будете робити для цього? Можливо, онлайн-курси пройдете, можливо, підете на, якщо ви хочете стати, наприклад, водієм, можливо, попросите батьків оплатити вам, наприклад, навчання на певну категорію на водія. Теж варіант. Друге. Приходимо, це все зробите, матимете свої 6, 7, можливо, навіть 8 балів. Все залежить від того, як детально, як чітко ви відповісте на ці питання. Чому? Тому що оце все, те, що ми зробили до цього, да, намалювали, позначили, визначили відповідно оцінки. Це балів, ну, 5-6 від сили. Да? А от ще додаткові 2-3 бали можна отримати завдяки тому, щоб проаналізувати і зробити висновки. А чому ж саме таке коло у мене вийшло? І друге завдання. Знов таки, якщо ви щось не доробили в першому, воно дасть можливість вам добити свою оцінку до 12. Отже, сформулюйте власні цілі і завдання, яких плануєте досягти найближчим часом. Наприклад, в навчанні перейти з розряду, ну, наприклад, четвірок до шісток, або з розряду шісток до дев'яток, або з розряду сімок-вісімок до десяток. Теж було б непогано. Мається в виду середній бал. І по яким предметам, наприклад, знов таки.
Отже, сформулюйте власні цілі і завдання, яких плануєте досягти в навчанні, це цілі, і завдання в спорті, наприклад, так? Наприклад, навчитися віджиматися від полу там 30, 40, 50 разів. Там, присідати 100 разів, там, підтягуватись на турніку 12, 15, 20 разів. Визначте конкретні кроки для досягнення цих цілей. Ну, наприклад, щодня буду приходити на турнік, проджиматися, і кожного тижня буду додавати до своїх досягнень один або два віджимання, наприклад, на турніку. Теж цілком реальна річ у вашому віці, коли у вас дуже швидко ростуть м'язи. І при цьому ви достатньо легка людина. Тобто ви не обтяжені зайвою вагою. Якщо обтяжені, ну це просто буде трошки довше. Отже, пояснення і підказка фактично готова. Сподіваюсь, всі, хто захоче, це прослухає, продивиться, скористається, і ви всі отримаєте. В принципі, після цього клас легко може весь отримати по 12 балів. Було б тільки ваше бажання. Чого вам і хочу побажати. Отже, удачі!